Дуже сподобалося, так, е, ну, зрозуміла і свої помилки так само, і, ну, деякі речі у нас абсолютно не схожі з іншими клініками, тому, ну, важко сказати, але вони, е, е, з, з тою ж гігієною вони у нас навіть простіші. У нас одна, одна єдина фіксована ціна на всі гігієни, <laughs> первинні, вторинні, у нас в цьому питанні, е, набагато легше. Ну, а так, о, взагалі дуже цікаво і, е, от точки росту собі намітила. У нас дещо порушена в клініці комунікація між, а, лікарями та адміністраторами, що, е, унеможливлює ефективний діалог між адміністратором та пацієнтом. У нас дуже багато залежить від адміністратора в тому плані, щоб, е, пацієнт записався на повторний візит, і для цього нам дуже часто бракує інформації від лікаря. І нам дійсно потрібно, щоб лікарі ділилися інформацією, яка, е, ми ж не чуємо, що відбувається на прийомі, нам необхідно це знати. Хоча б я б запропонувала своєму керівнику, щоб вона донесла до лікарів, а, що після прийому лікар хоча б тезово, вона, ми ж постійно переписуємося, у нас є Viber, а, вони можуть хоча б тезово нам кидати у Viber, е, там, порекомендуйте до ортодонта на консультацію, порекомендуйте там туди-то. Я йому рекомендував, але мені здалося, що він мене не почув, або там є проблеми з тим-то, тим-то, зап-, запропонуйте до того лікаря, або йому потрібен запис, але він не записався, запропонуйте. Ну, тобто варіантів багато, але лікарі мовчать, і через те ми, як сліпі кошенята, пропонуємо у повітря, що є неефективним.